Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник пане Максиме, вітаємо вас після цієї новини про суми. Будемо говорити з вами про міжнародну ситуацію. Знаєте, що хотів би почати? Ну, обговоримо реакцію росіян і російських топ-посадовців на на підрив Керченського мосту на е, операцію служби безпеки України Павутин. Але перед тим хотів звернути вашу увагу на результати опитування Левада центру. Це е, російська організація, яка проводить соціальні опитування. І, от одне з останніх, е, там е, свідчить про те, що все більше росіян хочуть завершення війни з Україною. Е, це дані Левада Центру. у травні 25-го року. 64% респондентів висловилися, що хотіли би завершення війни. Точніше, і вони виступають за мирні перемовини. І е, аналітики, соціологи російські вони говорять про те, що це найвищий показник за весь час повномасштабного вторгнення. В той же час 73% росіян вважають, що спочатку потрібно усунути першопричини конфлікту. А першопричини конфлікту це ми з вами знаємо, що це таке це знищення України, по факту, так? якщо дуже все спростити, е, от як ви самі пояснюєте собі таку логіку? Та вона просто в цілому відсутня логіка, тому що це ж опитування серед, серед середньостатистичних росіян, які є абсолютно промитими російською пропагандою. У них уживається кілька непоєднуваних наративів в голові з приводу багатьох світоглядних питань. Просто подивіться на якісь їхні мітинги, де е, на сусідніх е, якихось портретах які несуть люди, е, цар. Ніколай II і Сталін, які просто не можуть в одній ідеологічній парадигмі, по ідеї, існувати. Але на Росії вони існують. Так само, і тут вони нібито хочуть завершення війни і нібито хочуть, щоб воно відбулося шляхом перемовин. Але який результат вони хочуть бачити? Вони, звісно, хочуть, щоб Україна капітулювала, щоб окуповані території були визнані за Російською Федерацією. І такого завершення війни вони прагнуть. Тут Нічого не змінилося, це стосується навіть не середньостатистичних росіян, це стосується більшості російського населення, більшості російських так званих ліберальних політиків. Згадати того ж Хадарковського, який нібито був жертвою режиму, стільки років сидів у в'язниці, стільки всього втратив. Але коли вийшов і його там запитали, що ж з Кримом робити, він такий: ну як це, ще то, нащо ж? Ну, можна. Той же Навальний земля йому не знаю чим хай буде, неважливо. Також про це говорив. Коли мова заходить про те, що Російська Федерація в тому вигляді, в якому має існувати, вона має припинити своє існування, що вони всі говорять в один голос. що Це, це неможливо, всіх об'єднує історичний контекст. А хтось відверто каже, це наші завойовані території, як то вже казав. Ну, як це так? Дозволити розпояк це дати референдуми, щоб вони там свої незалежні держави зробили всередині Російської Федерації. Ми ж завоювали ці території. Тобто, ви маєте на увазі, що це підвищення проценту Росіян, які висловилися за мирні переговори в порівнянні з попередніми опитуваннями, що воно ну по факту ні про що не говорить. Абсолютно ні про що, це не є якимось позитивним сигналом чи свідченням тому, того, що росіяни раптом прозріли і вирішили, що війна це погано, вбивати українців це погано. Ні, їм просто не подобається, що війна так довго і що українці так повільно помирають. Це єдине, що їм не подобається. А їхні навпаки помирають значно швидше. Тому вже б якось хотілось, щоб ця війна закінчилась швидше. Але тут немає жодних таких гуманістичних міркувань. пане Максима, говорячи. Про перемовини і про їхні другі раунд представники нашої контактної групи, які були делеговані президентом на участь в цих перемовинах, сказали, що подальші зустрічі мають сенс тільки якщо вони ведуть до підготовки зустрічі на найвищому рівні. мають на увазі Путіна і Зеленського. Можливо, з залученням того ж Трампа. Неофіційно Москва каже про те, що зустріч така можлива, тільки коли це буде вже таке наперед, відоме підписання угоди, яка буде вже наперед опрацьована, а не фактично. Фактично перемовини. Як ви вважаєте, росіяни таким чином відтягують розуміння американців, що вони не збираються ні про що домовлятися, чи що це за маневри? Ну, росіяни загалом не збираються вести реальних перемовин десь до осені, тому що вони тільки розпочали свою літню наступальну операцію. Ми спостерігаємо її онлайн зараз, в тому числі дивлячись на наступ на Сумщині. Зараз починати про щось реально домовлятися, вести діалог це означає. Зупиняти наступальні дії, якщо перемовний трек буде просуватись швидко, звісно ж, росіяни на це не налаштовані. Вони місяцями накопичували наступальну групу вздовж усього кордону України для того, щоб просунутись вперед, окупувати нові території, і поки вони не вичерпають цей наступальний потенціал, поки вони не впруться в стіну з Збройних сил України, де вони де вони зрозуміють, що вони далі не підуть і кроку, от тоді вони сядуть. За стіл перемовин до того моменту буде виключно імітація, і е, вони цю імітацію успішно робили, бо їм дозволяється робити. Дозволяють сполучені штати Але Америки. Моменту сполучені штати будуть це дозволяти. Я думаю, що ми ще не дійшли до цієї крайньої точки, щоб Сполучені Штати Америки змінили свою позицію, поки там в ручному режимі усім заправляє Дональд Трамп. Це буде тягнути ще досить довго. Він зараз фактично зробив те, що росіяни хотіли. Він зробив крок у бік. І фактично відсторонився від цього перемовного процесу. І коли з'явилась можливість посилити десь українську перемовну позицію і можливо цим пришвидшити перемовини, він зараз що робить? Де його реакція на операцію Павутина в Україні? Про це говорить весь світ, про це знають всі. Він не може про це не знати, він не міг не знати про цю подію. Е, він розповідав про те, що там тисячі українських військових на Курщині в оточенні їх знищать. Він розповідав про те, що росіяни не взяли Київ тільки тому, що застрягли в болотах, тим самим показуючи там, силу Російської Федерації, невигідну позицію України, а зараз мовчить. Тобто, коли з'явилася. Змога, хоча б урівноважити десь наші позиції. Саме зі сторони Сполучених Штатів Америки Трамп цю можливість просто ігнорує. От буквально сьогодні, ну там як сьогодні, вчора, цей операція здобив добу між Україною і Сполученими Штатами Америки. Але от на останній прес-конференції Карлайн Левіт запитала, що ж президент Трамп думає з цього приводу. Він казав, що Зеленського немає козирів, Він розповідав це, розповідав те. Зараз трапилась така операція. Що він думає з цього приводу? Він думає, що війна це погано. Війна це погано, вона має закінчитись. Все ну, опозиція натомість довго не було реакції з боку росіяна. Вона з'явилася від Медведєва, який написав ну, російською цитату, що буде возмєзді за операцію Павутину і за Кримський міст. З Медведєва вже давно ну ми так особливо не сприймаємо всерйоз, тому що він озвучує лякалки. Ну і по факту завжди. Обмежується то цей його функціонал в російській пропаганді. Потім пропаганда їх підхоплює і вони тиражуються по телеграм-каналах та й по російському телебаченню. А цього разу, як ви думаєте, як слід ставитися до слів Медведєва, тим більше що ніхто в Росії особливо не відреагував, окрім нього і Піскова. Ну насправді це мовчання більшості. Воно було красномовнішим за будь-які слова. У мене дуже добре розвинута уява і візуалізація. Так от закривав очі і просто бачив обличчя цих росіян, і мене це більше мірою задовільняло. З приводу Медведєва, ну як і всі його заяви, він хоча б раз на тиждень, але дістає ядерну бомбу і починає нею когось лякати. Тому це вже перетворилось у своєрідний мем. Щодо Піскова, також прикол колосальний, тому що, коли я запитав, він сказав, що Владимір Путін в режимі онлайн стежив за цією операцією. Я як я собі це виявляю, просто думаю, що вам також може бути це цікаво, йому ж приноситься на роздруківках. Він же ж не користується гаджетами. І Я просто виявляю, як приносили ці то, то стопки роздруківок і так їх перегортали одну за одною, щоб було видно як відео. А його помічники озвучили такі: Сматрі, літіть, літіть, часка лупанет, взарвалося, і в ролях відігрували це все і показували папірці. Ну це звісно, що жарт, іронія. Але ми не знаємо, що там в бункері відбувається. тому... До речі, кажуть, що він не з'являвся на публіку після цих ударів. Ну, десь у нього мені здається, тепер одна справа розповідати, як ти летів на літаку, і на тебе летіли українські дрони, і ти їх з кулемета ледь не сам збивав. А інша ситуація, коли це може відбутись насправді. Тому, звісно, ну що, що росіяни зараз захочуть зробити. Я думаю, у них є зараз внутрішній ступор і. Внутрішня видова конкуренція перекинути відповідальність за те, що трапилось на когось, знайти винного, тому що я думаю, Путін дуже хоче когось покарати за те, що відбулося, за цю безпрецедентну історію. І е, у ФСБ можуть настати темні часи, тому що а як це так? Вже понад три роки повномасштабної війни ви не провели жодної масштабної спецоперації. Україна вже яку за рахунком робить і кожен раз підвищує градус, кожен раз підвищує е, результати цієї операції. Як це взагалі від? І тому там більшою мірою зараз хаос. Вони не можуть вигадати нічого нового. Ну Завдадуть вони ще одного ракетного удару. Вони б його завдали без різниці. Була ця операція, не було цієї операції, вони б все одно це зробили. Це не призведе до очікуваного результату. А якби вони могли подібну спецоперацію провести, вони б хоч щось уже зробили до того. Тому от вони зараз знаходяться в певному такому ступі. А яким ви бачите майбутнє перемовини, якщо наші кажуть, що немає в них сенсу, якщо це не веде до зустрічі Путіна і Зеленського? Ну, буде продовжуватись ще певна імітація, тому що все ж таки. Якісь результати досягаються, якщо нам буде вдаватись повертати наших полонених, якщо ми зможемо повернути викрадених дітей до України, якщо ми зможемо повернути тіла наших загиблих воїнів, це вже той результат, заради якого варто принаймні з ними зустрічатись, тому що росіяни будуть вимушені. Щось давати під час цих зустрічей, щоб вони зовсім не виглядали повною імітацією. Ми розуміємо, що це імітація мирного процесу, що до мирної угоди в найближчі місяці ці контакти не призведуть. Але якщо ми бачимо такий результат, що повертаються наші люди додому, то заради цього, ну принаймні заради цього, варто зустрічатися. А загалом ваш прогноз, що війна триватиме в такому інтенсивному режимі, як зараз, щонайменше до початку осені. Ну, що найменше так. І, і там буде видно, наскільки вичерпається російський наступальний потенціал, наскільки по ним вдарить збільшення видобутку нафти, опак і відповідно падіння ціни на цю нафту, наскільки е, вплине те, що україни збільшиться кількість далекобійної зброї вже дуже, дуже скоро. І такої далекобійної зброї, яка можливо навіть почне знищувати якісь підземні виробництва російські. — Ви зараз побачимо. про тауриси говорите? Ну, потенційно так. Потенційно Наскільки ви відсотків оцінюєте ймовірність їхньої появи? Е, ну, давайте так. Е, у росіян, е, там, коли з'явилися шахеди, вони дуже швидко їх назвали гіранями. Не знаючи, чи у нас будуть тауруси. Але можливо якісь українські розробки дуже дуже схожі на тауруси дуже схожі, прям майже один в один з'являться вже ось в найближче. Як там звично казати в таких ситуаціях найближчі 2-3 тижні? Дивіться, бачите, ми раніше ну на початку повномасштабного вторгнення, пам'ятаю точно цей рік, півтора року, дуже е чітко по засобам масової інформації відстежували про те, хто із наших партнерів, союзників, яку який тип допомоги військової нам дає зараз. цієї інформації дуже мало. Це те про що говорив Мерц, що слід таку інформацію обмежити як мінімум? Ну він говорив про свою країну, але все ж таки, от час від часу, щось потрапляє в відкритий простір зараз британці нам дають 100 тисяч дронів, здається, остання із таких гучних допомог, про яку почули в відкритому просторі. Наскільки це взагалі на вашу думку правильний крок? Нічого не говорити. Бо знаєте, так іноді здається, що тут ну, це була більша інформація для росіян, які стежать і гортають стрічку новин, бо розвідка ж усе одно все знає. Чи ні е, ну дивіться, по-перше, це питання в окремих країнах політичного, е, політичного тиску і політичного протистояння. Е, от, наприклад, в Німеччині так, якщо ми говоримо про Німеччину як про одного з найважливіших партнерів України, е, там не всі в захваті від там. Великої підтримки України, до прикладу, хтось говорить про те, що у нас тут внутрішніх проблем вистачає, є зростання альтернативи для Німеччини. І зараз оголошувати про якісь там великі поставки чи про постачання Таурусів, наприклад, потенційно. Це такі а ескалація, це все. І це політичні перипетії. А коли цього немає в пабліку. То відповідно немає про що і е, політично говорити. Тому що якщо особливо зараз альтернатива для Німеччини вилізе і скаже, а от Німеччина те-то, те, -то, те -то постачає Україні, враховуючи те, в якій вони ситуації, і під е, загрозою яких санкцій всередині Німеччини вони знаходяться, вони не будуть цього робити. Тому іноді це і на краще. І з іншого боку, от, е, російська розвідка про це може знати, а може і не знати. Російська розвідка не знала, що півтора роки готувалася територ... е, операція на їхній території. Тому не варто переоцінювати їх навички в цьому плані. Дякуємо вам за цю розмову. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, був гостем прямого ефіру марафону Єдині новини.